Основною причиною заторів на чернівецьких дорогах є неналежне паркування. Цю проблему роками не могли вирішити ні комунальники, ні правоохоронці. Тому за неналежне паркування взялися представники правого сектору. Що з цього вийшло? Дивіться далі. Уже кілька днів правий сектор співпрацює з даївцями. Вони не лише разом патрулюють вулиці міста, але й стежать за порядком. Нині порушників шукають у центрі міста, оскільки вважають, що саме тут найбільше нехтують правилами дорожнього руху. Розповідають, зазвичай у неналежному місці паркуються чернівчани, які можуть уникнути штрафу за допомогою кількох дзвінків.
Зараз ми як? Ми патрулюємо якби от оцю от смугу, де у нас дуже багато наших горожан, мажорчиків, які дуже люблять ще паркуватися по старій схемі, при старій владі. Типу, що я подзвоню, я домовлюсь і так далі. Тільки що вже склали десь три-чотири протоколи е, за паркування на пішохідному переході, і в основному це депутати е, нашої міської ради.
Правоохоронці кажуть, приїхали на патрулювання за викликом від правого сектора і одразу склали протоколи на порушників. Водії після отримання штрафу забрали свої автівки та припаркували їх в іншому місці.
Тут було чотири автомобілі під жовту лінію. Наші інспектори під'їхали, составили на всі чотири автомобілі, виписали постанови про накладення адмінштрафу, вручили їм на протязі п'ятнадцяти днів, вони мають сплатити штраф.
Водії, які паркуються неналежним чином, до співпраці правого сектора з ДАЇ ставляться по-різному. Декого це обурює і вони не визнають своєї помилки.
На відеокамеру.
Я на проїжджій частині зупинився.
Так. Ви не на проїжджій частині, ви, ви стояли, а потім ви коли виїжджали, вас зупинили.
А де?
Ви порушили вимогу дорожнього знаку про порушення правил зупинки та сторонки.
Я
Проте більшість чернівчан чесно визнають свою провину та згоджуються на штраф.
А я припарковался в неположенном месте, э, позвонил, срочный звонок по телефону был, я включил аварийку, запарковался.
За годину патрулювання у центрі міста працівники ДАЇ разом із правим сектором та самообороною виявили десять порушників. Кажуть, чернівчани позитивно реагують на таку співпрацю, адже бачачи з правоохоронцями представників народу, впевнені, що їх оштрафують лише у тому випадку, якщо дійсно було порушення.
Люди бачать, що ми робимо якусь справу, а гаїшники на кінець взялись за своє, за свою справедливу роботу, штрафувати, але не брати взятки, виписувати протоколи, ну і коригувати зараз наші затори.
Представники народу сподіваються, що така співпраця допоможе у майбутньому звільнити місто від заторів. А тим часом правий сектор планує коригувати роботу ДАЇ двічі на тиждень.